Привіт! Я хочу зробити сьогодні невеличкий розклад на тему, що я зараз повинна чи повинен знати. І буду робити розклад на колоді "Сила природи". Ось така колода. Я зробила на неї огляд сьогодні і виклала. Будемо робити три варіанти і читати з потоку, що будуть говорити карти. Я зараз розкладу на три варіанти і візьму декілька оракулів для допомоги. І так, буду викладати по три карти у кожен варіант. Це перший варіант, це другий варіант, третій варіант. Як допоміжні карти я візьму колоду, яка називається Believe in Your Own Magic, Вір у свою власну магію. Зараз перетасуємо. Я хочу, щоб ви зараз розслабилися, налаштувалися на власну енергію, запитали, задали якесь питання, на яке ви хочете отримати відповідь. І ще одну колоду візьму, це буде підказка. Колода називається Sacred Self-Care Oracle. Ми візьмемо звідти декілька карт підказок, що вам зараз допоможе відчувати себе більш гармонійно, або якась підказка до розкладу, який ми будемо дивитися. Теж візьму по три карти.
Щоб вам було зручніше обирати, я сьогодні підготувала камінці. Так, от такі три камінці. Хочу на перший розклад, на перший варіант покласти сонячний камінець, на другий варіант покласти яшму, і на третій, здається, це чорний турмалін. Я точно не пам'ятаю. Ось так, давайте по камінчику обирати. Подумайте, підключіть свою інтуїцію, який варіант ваш. Якщо потрібно більше часу, ви можете натиснути паузу і подумати. Я поки відкладу третій варіант і другий варіант. І ми будемо дивитися перший. І так, вітаю тих, хто вибрав перший варіант і камінчик, сонячний камінь. Почнемо з карт. Що вам зараз потрібно знати? Так, у нас тут туз мечів. Якщо ви щось запланували, то варто досягати поставлених цілей. Тобто, якщо у вас є якась ідея, яка зародилася у вас у думках, її обов'язково треба втілити. Тому що те, що до нас приходить, нам дається і енергія для втілення цього. Вам треба почати діяти. І Всесвіт вам дає підказку, що енергія для цього у вас є зараз. Що досить вже сидіти і чекати чогось, наприклад, благоприятного моменту. Ніколи не буде благоприятного моменту, на який ми чекаємо. Завжди буде щось, що буде нам заважати, що буде нас спиняти. Тому зволікати не слід. Всесвіт на вашій стороні. Він буде вам допомагати.
А також ця карта говорить, що вам варто вже переходити на наступний рівень, досить вже сидіти там, де ви є зараз. Це вас нікуди не приведе. Так, може здаватися, що чогось зараз не вистачає для того, щоб ем, втілити задумане. Але карти говорять, що у вас все вийде. Не варто боятися, не варто зволікати, не варто шукати приводів не втілювати задумане. Просто беріть і робіть. Бо зараз такий час, коли до нас приходять енергії, які допомагають нам рухатися вперед, які допомагають нам втілювати те, що ми хочемо втілити, які допомагають нам розвиватися. Зараз для цього найкращий час. Бо життя – це те, що зараз. Карти дійсно хороші. Давайте подивимось, що у нас тут. Фенікс. Постати з попелу. Якщо у вас був складний період, ця карта говорить, що ви зараз маєте енергію для того, щоб возродитися, для того, щоб почати рухатись вперед, от як Таро нам підказали, що потрібно рухатись, то ця карта говорить, що так, ви готові вже повстати з попелу. Ви готові вже відродити себе. Що би з вами не, що би з вами не відбувалося останнім часом чи останні роки, зараз йде новий період по світу, завершення старого етапу і початок нового. Завершення старого циклу і початок нового. Що вас зараз може підтримати? Готування їжі, якісь практики з вогнем і практики з землею. Практики з вогнем – це запалювання свічок, наприклад, або спалювання якихось речей, які вам більше не потрібні, на кшталт щоденника, де ви записували якісь свої важкі думки, і з тим, наприклад, пора вже попрощатися. Це теж ритуали з вогнем. Ритуали з землею – це і походити босоніж по траві, це і зайнятися садом-городом, або навіть квіти у себе на балконі посадити і доглядати за ними, це теж буде конект із землею. Тобто вам потрібно встановити зв'язок з стихіями вогню і землі, і також make a meal, можливо, перейти на здорове харчування, трошки переглянути свій раціон харчування, або, можливо, це про те, щоб отримувати насолоду від їжі. Наприклад, не дивитися серіал або якусь передачу на YouTube, коли ви їсте, а все тіло поринути у свою вечерю чи свій сніданок і куштувати їжу на смак, відчути кожен смак а, тих інгредієнтів, які ви їсте, отримувати від цього задоволення. Або спробувати якісь нові рецепти. Або, можливо, ви хотіли вести YouTube канал, де ви би знімали, як ви готуєте. Такі поради. Дякую, перший варіант, за перегляд. Так, вітаю другий варіант тих, хто вибрав Яшву. Давайте дивитися, що там за карти. Якщо ви питали про стосунки, бо це не ваш варіант, то тут я бачу розрив стосунків і вони стоять на паузі по повішеному. Давайте я тут хочу ще взяти карти. Бо тут я бачу застійну ситуацію. І раз карти про це говорять, то треба подивитися, що саме відбувається. Наприклад, ми подивимося на цю людину, на короля кубків.
Така мінлива людина, непостійна людина. Таку нам людину показують. Мабуть, це тоді не ваша людина, і ви, можливо, зараз пере-, переживаєте цей розрив і знаходитесь у підвішеному стані. Давайте подивимося підказку. Дракони. Переможіть їх всіх. У вас є велика внутрішня сила, яка допоможе вам пережити цей період. Віднайдіть її у собі, усі ваші страхи, усі ваші сумніви, усі ваші невпевненості в собі, ви все це можете зараз пропрацювати. Якщо ці стосунки визвали у вас усі ці почуття, які я перелічила щойно, вам треба з ними попрацювати, і ви можете подолати всі ці почуття, які є у вас негативні, які, можливо, залишилися після розриву стосунків. Тому що тут, наоборот, я бачу короля пентаклів, тобто на шляху ви зустрінете іншу людину. Бо тут король кубків, як я його бачу, це дійсно ненадійна людина, це людина, яка, можливо, вступала в стосунки з вами лише заради свого власного задоволення. І я бачу тут егоїстичну людину. Сьогодні одне, завтра інше. Це не ваша людина. Ви зустрінете свою людину. І в підказках у нас потанцюйте, зробіть вівтар і очистіть свій простір. А танці, вони допомагають вивільнити свої емоції. Знайдіть ті композиції, які викликають у вас бажання танцювати. І витанцюйте усі свої емоції, як негативні, так можна і позитивні проживати в танці. Це відбувається легше усього. Зробіть вівтар. Вівтар, він не обов'язково пов'язаний з якоюсь релігією. Можна не бути ні, ні у якій релігії. Вівтар – це місце, це енергетичний простір, який ви створюєте як своє місце сили, сакральний простір, який ви наповнюєте і очищуйте, де ви можете медитувати, де ви можете робити розклади, де ви можете просто набратися сил, тому що це очищений простір, який допоможе вам очистити ваші думки. І очистити свій простір, це можливо викинути речі, які більше не слугують вам, або які нагадують про цю людину, яку нам показали у цьому розкладі, щоб ці речі не нагадували про ці стосунки. Очистити простір від цієї людини і від енергії, яка вже скопичилася у вас вдома. Такий був другий варіант. Ви все подолаєте, ви все зможете, зможете пройти цей період і вийти з нього, і зустріти іншу людину. Дякую за перегляд. Переходимо до третього варіанту. Ті, хто вибрав чорний турмалін. І так, спочатку дивимося діагностику. Ви зараз на роздоріжжі і не знаєте, що зараз вибрати. Тут прям і двійка мечів, і сімка кубків, і такий складний вибір, іначе з одного боку плюси, і з іншого плюси, або навпаки можуть бути два мінуси, і ви вибираєте найкраще з найгіршого. Таке теж можливо. Ви прям тут зараз дійсно не знаєте, що краще вибрати. Давайте візьмемо колоду і запитаємо, а як вам краще всього зараз діяти. В принципі, по справедливості воно все одно буде так, як повинно бути, що б ви не вибрали. Ви зараз наче йдете у нікуди. Йдете у нікуди, пальцем у небо. Ось таке відчуття по цим картам. У вас зараз немає е, орієнтиру, немає якоїсь точки, у яку ви хочете прийти, і ви думаєте над тим, куди вам йти, який шлях краще обрати. Давайте подивимось, як вам краще діяти зараз на даному етапі вашого життя. Знову двійка. Трошки схоже на перший варіант.
Вам треба прислухатися до свого серця, що вам підказує серце, туди і йти. Причому діяти швидко, не задумуючись. От ви відчуваєте, що це ваше, що зараз ви хочете це зробити, або ви хочете переїхати, наприклад. Хто хоче переїхати, то так, варто переїздити, варто діяти і спиратися на свою внутрішню силу. В якій би ви ситуації не опинилися, ви завжди знайдете вихід, ви завжди знайдете, як вчинити правильно для себе. Слухайте своє серце. Давайте подивимось підказку. Випала карта Відьма. Вона підтверджує ось цю карту. Справедливість, Justice. Справедливість іде. І все одно все відбудеться так, як повинно відбутися. Рано чи пізно. Просто поки ви в роздумах, поки ви роздумуєте над тим, що вам обрати, яким шляхом піти, ви нікуди не рухаєтесь. Але все одно рано чи пізно вибір доведеться зробити, і доведеться обрати свій шлях, і доведеться щось робити, і доведеться діяти. Давайте ще подивимось підказки. Тут про те, що вам зараз потрібен час наодинці, щоби почути себе. Тому що поки ви будете запитувати у інших, як вам краще діяти, що вам краще обрати, ви не знайдете відповідь. Відповідь лише у вас. Якщо є можливість виїхати кудись на природу і побути там наодинці зі своїми думками, дати простір своєму внутрішньому простору, вибачаю за тавтологію, то ви відчуєте цю відповідь. Тут прям про природу багато і про єднання із собою. Наприклад, подивитися на зірки, так? У великому місті це буде зробити проблематично. Тобто краще за все взяти якийсь тайм-аут і, наприклад, на вихідні кудись поїхати ближче до природи, якщо є така можливість. Провести час із собою, задати собі питання, а що я зараз хочу насправді? Що я хочу змінити у своєму житті? Яким шляхом я хочу зараз піти?
Ось такий був розклад. Дякую, третій варіант. Дякую всім, хто подивився цей роз-, цей розклад. Заодно ми протестували нову колоду "Сила природи". Подивилися, як вона працює. Все зрозуміло. Всім дякую. До нових зустрічей!